Вітаю! Ви на каналі Style Time. В кінці зими був огляд нової моделі SEIKO п'ять Sports в стилі Field Watch. Новинка відрізнялася функцією джі ем ті. Сьогодні модель в корпусі ес ка ікс з функцією другого часу. Годинник з синім кольором циферблату. В принципі, від базових моделей цей екземпляр майже не відрізняється. На циферблаті розміщені індекси та стрілки з світлонакопичувальним покриттям Seiko LumiBrite. джі ем ті стрілка виділяється яскраво червоним кольором. В верхній частині циферблату логотип SEIKO п'ять. Є вікно з датою. Нагадаю, що в базових моделей поряд є індикація дня тижня. Над вікном лупа. Внизу напис Automatic та джі ем ті. Налаштування відбувається як і в простих моделях SEIKO п'ять Sports, але замість дня тижня налаштовуємо другий час. Якщо крутити в іншу сторону, виставляємо дату. В останньому положенні ключа виставляється основний час. Зверніть увагу, що стрілка джі ем ті за добу робить один оберт, а годинна стрілка основного часу – два. Тому орієнтуватися треба по шкалі, що розташована по краю циферблата, або по безелю. Це не дайверський безель і обертається в обидві сторони. Безель у двох кольорах. Верхня або нічна частина чорного кольору, нижня частина денна і має синій колір. Тут стоїть японський калібр Seiko чотири ер тридцять чотири з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. В механізмі двадцять чотири камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок одна година, точність ходу плюс сорок п'ять, мінус тридцять п'ять секунд на добу. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях дзеркальне полірування, а на вушках сатинування. Дизайн та розміри майже не відрізняються від моделей без джі ем ті. Діаметр сорок два з половиною міліметри, відстань від вушка до вушка сорок шість міліметрів, товщина тринадцять і шість міліметрів, що більше від базової моделі на приблизно нуль цілих дві десятих міліметри, вага сто шістдесят один грам. Комплектується сталевим браслетом Jubilee. Браслет складається із п'яти ланок, дві крайні сатиновані, а всередині поліровані.
Задня кришка прозора. Додатково тут вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Коштує годинник п'ятсот тридцять доларів. Посилання на цю модель можете знайти в описі до відео. Якщо будете в наших краях, обов'язково відвідайте наш магазин та приміряйте цей або інші годинники. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!